Привіт, чому ти так довго йдеш на пари? Ми на тебе вже зачекалися.
Та на маршрутку чекав.
Йдемо вже швидше на пари.
Доброго дня, студенти! Сьогодні у нас незвичайна пара. У мене є коробочка, в якій ми дістанемо дуже цікаві і фантастичні речі, які нам дозволять поринути у фантазію. Тому підходьте і будемо починати.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко, де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там? Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall.
I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising. Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play, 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 play. And the haters gonna hate, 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 baby. I'm just gonna shake, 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 shake. Shake it off, shake it off.
Цікаво, з чим воно може бути пов'язано?
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Сьогодні, коли наша країна переживає найважчі випробування, ми не маємо права забути про тих, хто бореться за нашу свободу на передовій. Військові, що захищають нас, роблять неймовірне, щоб кожен із нас міг жити під мирним небом, навчатися, любити й будувати майбутнє. Їхня жертва безцінна, і ми зобов'язані підтримувати їх усіма можливими силами, чи це допомога волонтерська, чи молитва, чи вдячне слово. Ми не маємо забувати, що свобода – це не дар, а право, яке ми повинні відстоювати разом.
Кожен наш день, кожен наш ранок завдяки їм. Не забуваємо це. Дякуємо нашим героям за їхню відвагу, за те, що вони стоять стіною між нами та ворогом. Кожен із нас – частина цього великого народу, і кожен може зробити свій внесок у перемогу. Сьогодні, як ніколи, важливо допомагати, тому не залишаємося осторонь, бо ми непереможні. І пам'ятаємо, тільки разом ми здатні подолати темряву.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.